Футбольні вітання від телеканалу "Чернівці". До вашої уваги вирішальні поєдинки спартакіади райцентрів і міст Чернівецької області 2012 року. І на ваших екранах матч за третє місце між Глибокою в червоній формі, червоно-біла форма, і Заставною, відповідно, жовті футболки, жовто-чорні кольори Буковини фактично. І після першого тайму рахунок доволі великий. 8-2 на користь глибочан. Коли буде зараз закінчиться атака глибоцької команди, ми повернемося до... Ось якраз зараз і нагода повернутися. Дучак забиває гол, і після цього ми подивимося з вами, як забивалися м'ячі у першому таймі. Отже, як не дивно, першими в атаку пішли заставницькі футболісти, і мав можливість Михайло Парменов забити, не забив, але буквально за декілька секунд він вже другою хвилею, кажуть, відкрив рахунок у матчі, що стало певною несподіванкою. Доволі швидко, через 3 хвилини, Дмитро Лях зіграв на добивання і зрівняв рахунок. Ще за хвилину Юрій Жуков обвів кількох суперників і забив у нижній кут воріт, вивів вперед Глибоку. І так ще через хвилину якось забивали дуже регулярно глибоцькі футзалісти. Лях зробив практично все для того, щоб Андрій Мотовилець закотив м'яча у порожні ворота. 3-1 став рахунок на табло на користь Глибоки. Потім ще був м'яч Віталія Слободяна за Заставну, і рахунок скоротився до мінімуму 2-3. І здавалося, що знову буде боротьба напружена. Але через 2 хвилини Микола Волока на добивання знову вдало зіграв, і 4-2 це вже знову більш безпечний став рахунок для Глибоки. Далі 16-та хвилина. Андрій Мотовилець закотив забіг, можна сказати, у ворота з м'ячем, зробив рахунок 5-2. Він же через 3-4 хвилини зробив рахунок 6-2, забивши черговий свій м'яч у цьому бронзовому поєдинку. І у двох Мотовилець і Павло Дучак на 20-й хвилині вийшли на воротаря і право забити надав Мотовилець Павлу Дучаку, надав це в лапках. Дучак зробив рахунок 7-2. І на останніх вже секундах буквально той же Павло Дучак забиває восьмий м'яч і практично остаточно знімає питання щодо переможця в цій зустрічі, хоча попереду ще цілий другий тайм.
Отже, з нами в ефірі Микола Головачук, знаний колишній гравець Буковини, інших команд майстрів, а нині один з найуспішніших тренерів на Буковині і тренер-консультант у фіналі Ліги чемпіонів, яку земляки з Дорошівців з Дністра виграли. А тепер ось ми дивимося другий тайм поєдинку між Глибокою і Заставною. Ну, так сталося, що не можуть в цьому бронзовому поєдинку заставнівські футзалісти дати бій Глибоці. Вже практично доля зустрічі вирішена. Хоча у зональних змаганнях, на зональному етапі ситуація була навпаки. Зональні змагання у нас відбувалися в Заставні і удар повз ворота. Зараз пробивав п'ятий номер глибочан, це Денис Пінчук. У Заставні Глибока вигравала 2-0 по ходу, потім перший тайм виграла, а після перерви якось так заставнівська команда за допомогою рідних стін <laughs> добила гостей і вийшла до фінальної частини з першого місця. І одразу скажу, що мали перші дві команди зональних змагань потрапили напряму до фінальної четвірки, а команди, які посіли третє, четверте місця, мали такі стикові матчі втішні, скажімо так, з минулорічними фіналістами. У першому поєдинку вижничани зустрічалися з Сторожинцем. І подивіться, який красний гол зараз забиває Валентин Дубковець. Просто прекрасно. Валентин Дубковець, який вже не раз мали ми можливість бачити його гарну гру на аматорському рівні, мається на увазі. І тепер от він скорочує трішечки рахунок 9-3, 3-9 для Заставни. Так ось у першому поєдинку дуже напружена була боротьба. Вижничани вели 2-0, але тим не менше примудрилися поступитися 4-3 у першому втішному, скажімо так, матчі. А у другому Хотин Кельменці, це Кельменці володарі, чинні володарі були головного трофею. Це перехідний трофей від спортивного клубу «Гешка», який встановив. Ну, Іван вручав його минулого року на фінальних змаганнях, які гостювали в Кіцмані. Так ось кельменчани ніби були в ролі фаворитів у цьому поєдинку, але не так було, як думалося. І все-таки хотинська команда добила чинних чемпіонів і зробила їх екс-переможцями спартакіади райцентрів і міст з рахунком 6-2 перемогли хотинчани. А потім уже були у нас півфінали. У першому з них Сторожинець переміг 3-0 Глибоку, хоча цікавий був дуже поєдинок. Глибока на початку втратила багато дуже таких реальних моментів відзначитися, як так звані 100% ігрові моменти.
І тепер ось ще одна атака глибочан. Але не забуваєш, ти забувають тобі. І сторожинчани чудово розібралися з тими моментами, які вони мали, хоча потім уже і сторожинчани теж тринькали, як кажуть, гольові моменти. Тобто перемогли вони і вийшли до фіналу. І в іншому півфіналі Заставна поступилася Хотину 3-6. Знову ж таки, Хотин за явної переваги виграв цей матч. І давайте я назву склади команди, які у нас на майданчику. Отже, червона команда, у нас червона форма, Глибока, у воротах Олександр Стрільчук. За номерами 16 номер Микола Волока, третій Дмитро Лях, п'ятий Денис Пінчук, 17-й Андрій Мотовилець, 19-й Сергій Дуган, до речі, майстер спорту з легкої атлетики, з марафонського бігу навіть, 15-й Павло Дудчак, 8-й Юрій Жуков і Анатолій Стрільчук і Іван Марчук. Тренер глибочан Микола Лях. А у складі Заставни у нас воротар Іван Ткач, 11 номер Михайло Парменов, 4-й Василь не забивають зараз. Євген Мотовилець, Валентин Дубковець зараз з м'ячем, 15 номер, і втрачає м'яча, хоча зараз одразу вступив у боротьбу. Василь Ралик, я так розумію, сьомий Максим Мартинюк, другий Віталій Давидюк, 15-й Валентин Дубковець, про якого ми вже говорили. І ще один м'яч у воротах забиває у нас Андрій Мотовилець, я так розумію, на 26-й хвилині зустрічі. Мотовилець вже 4 м'ячі забив у цьому бронзовому поєдинку. І Віталій Слободян, 13-й номер, він теж відзначився у цьому матчі за третє місце. Сергій Задорожняк, це не той, що голова Федерації міської, заступник голови обласної, це зараз пробиває по вищий воріт Дмитро Лях і Володимир Фалібога, і Дмитро Гривол. Це команда Заставна. Отже, так сталося, що Чернівці, які минулого року десь сенсаційно не пробилися до четвірки, цього року і не виступали в цих змаганнях. Зараз Дубковець пробиває і забиває Валентин Дубковець. Робить рахунок 4-10 на 27-й хвилині так, зустрічі. Тобто на 7-й хвилині другого тайму. І маємо ми, в принципі, ті футбольні кадри, які у нас зосереджені в районному центрі, в районних центрах, в містах області. Ми бачимо на майданчику, в тому числі навіть гравців Меркурія, тому що за Кельменці Дмитро Давидний, який залучений до головної команди футзальної краю, виступав. Ну, на жаль, ось вони поступилися, але це є футзал в чесній боротьбі.
І побачимо ми ще у фіналі Андрія Беженаря, який теж залучений до головної футзальної команди Буковини. Він виступає за Сторожинець. До речі, він, в принципі, зробив гру у півфіналі, 3 м'ячі забив. Хоча минулого року він виступав якраз за Кельменці. Він <laughs> кельменецький хлопець, який просто тепер прописаний у Сторожинці. І ось мав, в принципі, право і за одну, і за другу команду грати. Вибрав Сторожинець, або Сторожинець його вибрав, не знаю. Ось таку ми маємо картину зараз у футзалі. І бачимо, що Волока забиває у нас на 29-й хвилині зустрічі Микола Волока робить рахунок 11-4. А Микола Головачук поки що співчуває землякам, так?
Ну, я хочу перше попередити. Я не є <laughs> такий спеціаліст з футзалу, тому що в нас в Чернівцях достатньо є, хочу, які, да.
Тих, які займаються спеціалізовано зараз Ні, не забиває.
Це перший, це дуже відомий в минулому воротар футбольної команди Буковини Віталій Куниця, який свого часу, працюючи у футбольному клубі СКА при Чернівцях, він культував цей футбол, і його вихованці, той же Янчик, який у Меркурії грає, Гончар на даний момент, капітан.
Капітан був капітаном свого часу Янчик, тепер уже Сергій Рибак капітан.
Так.
Віталій Гончар на провідних ролях.
Ну, бо тому що я був, як можна сказати, тільки починав великий футбол, вони після завершення спортивної своєї футбольної кар'єри, ми трошки грали першість області, команда СКА така називалася, і Віталій Вікторович в зимі футзал тренував, а літом ми далі цю ідею підтримав Анатолій Альшич Москальов, і отак потихоньку народився, да, так.
Москальов. Народився Меркурій майбутній. Не забиває. Зараз дуже цікавий був епізод. 15-й номер глибочан Павло Дучак пробивав п'ятою, має вже в активі хет-трик. Ось так зароджувався, як розказує нам Волока, і не забиває Микола Волока, як і в першому таймі він втратив декілька реальних можливостей для взяття воріт. А я скажу, що ці змагання ініційовані, до речі, кіцманчанами. Пробиває зараз і четвертий м'яч свій забиває Павло Дучак на 31-й хвилині зустрічі.
Збільшує рахунок до розгромного, скажімо так. Так ось Ярослав Смиричанський, керівник районного спорту Кіцманщини, він заініціював ці змагання. Минулого року вони гостювали, фінальна частина з міні-футболу, тоді було трішки раніше у Кіцмані, а з волейболу в Сонячній долині. І волейбол цього року проводилися фінальні ігри, фінальна частина у залі «Будівельник», де свого часу команда Доймена грала в Суперлізі. І у волейбольному турнірі фінальному прогнозовано, в принципі, перемогла знову Новоселиця, яка зберегла за собою цей перехідний трофей. Друге місце у Чернівців, знову ж таки, як минулого року, а на третьому місці цього разу Красноїльськ опинився. Хоча минулого року у нас інший був бронзовий призер, Новодністровськ, якщо я не помиляюся. Так ось, в принципі, можливо, десь все-таки трішечки когось здивує відсутність у вирішальній частині чернівецької команди, але вона просто не брала участь, тому зрозуміло, що <laughs> не беручи участь, не можеш потрапити до фінальної частини.
Ну, діло в тому, що не знаючи, <clears throat> не можу вам зараз сказати, по якій причині Чернівці не виставили.
Ми це не обговорюємо, та ми просто
Ну, тому що якщо є футзальна команда «Меркурій», яка грає в першій лізі, то повірте мені, Чернівці повинні були представлені бути тут.
констатуємо факт. В першій лізі на провідних ролях.
Може, я не говорю, що
Ну, ясно, що Меркурій не грав би тут.
не знаю регламенту змагань.
Ну, тут немає, обмежень немає.
Тому, може, ті гравці, які не попадають до основної команди, які, да, могли би грати тут.
Основа, яка бере на основний тягар матчу. Там, власне, і грали деякі, ось і побачимо.
Ну, це питання до керівництва «Меркурія», тому що я ще раз говорю, я не є великий спеціаліст футзалу, тому я...
Ну, Меркурій якраз цим не переймається.
Так.
Тут просто мається на увазі, що вони дозволили, скажімо, Дмитру Давидному дозволили зіграти, Андрію Бежанарю дозволили грати у цьому турнірі після
Ну, повірте мені, там є досить ще резервів, які могли би тут представити Чернівці на цьому турнірі, тому,
резервів. Да? <laughs> Але поки що маємо ось ще 7 хвилин 24 секунди до бронзового фінального свистка для Глибоки. Я думаю, що мало хто сумнівається, що з рахунком 12-4 за 7 хвилин навіть у футзалі не може нічого такого статися, так сенсаційного, щоб Глибока випустила з рук бронзові нагороди.
ну, ви знаєте, я бачу команду Заставни, команду Глибоке, ну, Глибока, можна сказати, я беру, опять же, беру з великого футболу. То більш досвідчені, більш кваліфіковані футболісти, чим в Заставні. Хоча це мої земляки, і я вже вам говорив у
Ще
футбольній передачі «Навколо м'яча», що прикро, що Заставна навіть немає футбольної команди на перше місце. Ну, і ми бачимо результат. Да, дома могли вони зібратися, виграти там зональний турнір, але досить вони так слабовато, важкувато виглядають.
важкувато вони тут виглядають, і вони так, до речі, приїхали неповним складом, так сталося.
Так. Хоча, опять же, не знаю, як тут, якщо можна збрати з району, то тільки райцентр.
Ні, тут спартакіада райцентрів і міст Чернівецької області, тому, відповідно, що Дністер не міг виступати.
Ну, тоді, <laughs> бо можу вас запевнити, що весь футбол сконцентрований в селі Доршівці, то в три які окрузі, що там.
<laughs> От є круз. Ну, але тим не менше, бачите, як не відзначити те, що команда з першого місця потрапила до фінальної частини, і вони гарантували собі місце в півфіналі. Тобто це теж свідчить про те, що навіть в районному центрі, ну і той же Валентин Дубковець, бачите, він демонструє доволі класну гру, і ось забиває зараз Денис Пінчук забиває, якщо не помиляюся, хоча зараз він повернеться, і ми уточнимо це, чи таки він забив.
Так.
Так, п'ятий номер, Денис Пінчук, за трішки більше, ніж 5 хвилин до завершення поєдинку.
П'ятий номер.
Робить рахунок 13-4. Ну і це тут можна якраз згадати пам'ятний, відомий анекдот такий, коли, якщо перефразувати, то можна сказати, що представники Заставни могли би сказати зараз, що ми не забобонні, але здається, що ми не виграємо цей матч, тому що 13-4, <laughs> ну, це як відомий анекдот, що коли тренер команди, яка програвала 13-0 після першого тайму, в перерві сказав, що я не забобонний, але здається, ми вже сьогодні не виграємо.
Ну, це...
<laughs> То це сьогодні стосується Заставни.
Ну, ми з вами не знаходимося на передачі «Наша Раша», це тільки там.
<laughs> Ну, але можемо собі дозволити такі згадувати футбольні анекдоти.
Так.
Це, в принципі, хоча він підходить і для хокею. Зараз є можливість забити 11 номер. В стійку влучає 11 номер. Це Михайло Парменов. Мав можливість він забити п'ятий м'яч.
Хоча,
Ну, подивіться, 4 м'ячі забито і мало ще багато можливостей, і навіть от зараз забий цей м'яч. Здавалося б, непогано для результативності.
повірте мені, маючи Заставна такий зал, ну, я не кажу, що він є для такий зал, як Олімпія, але для районного центру це ідеальний зал.
Ідеальний, так, да. Районного центру? Цілком.
Тому мені досить дивно, що от, команда Заставни зараз дуже так слабовато виглядає.
Ну, вони виглядають так, ну вони і перевтомилися, звісно, що вони граючи майже без замін.
Я не бачу, щоб в Глибоці хоча б був такий зал, навіть як Заставна.
Ну, на жаль, в Глибоці немає. Пробиває зараз 13 номер Заставни Віталій Слободян, але його удар Відбив Олександр Стрільчук, голкіпер Глибоки. І цікаво, що в складі Глибоки зараз менше виступає, ну, на майданчику, але Дмитро Лях, варто звернути увагу, тому що це гравець, який на контракті у Таврії, він виступає за молодіжний склад Таврії, і це
Так, ну, як же, чемпіон студентської ліги України.
так.
Як не як. Хоча я ж Дмитро Лях не є футзальним спеціалістом. Він
Але погодився допомогти землякам під час зимових канікул, як кажуть,
погодився. Ну. І нічого тут, як я кажу, такого немає, що раз я вже на контракті ну, він приїхав у свій додому, і я тільки це вітаю.
додому. Вітаю. Ну і знову ж таки, без захисту практично зараз <laughs> грає Заставна.
Тим більше в нас іде зараз міжсезоння, і футболісти, які дійсно зараз на контрактах, яким потрібна
Корисно десь іноді отримати. Якась практика, якась підготовка, якась там навіть розминка, можемо вважати.
підготовка, да. Тому от ці ж турніри, так.
І
Я рахую, що цей турнір це для них піде тільки на користь.
Валентин Дубковець. І буде пробивати Дубковець? Ні, вирішив зробити передачу на 11-го номера Михайла Парменова, який у нас вже забивав у сьогоднішній зустрічі. Перший м'яч на його рахунку був. І якраз той м'яч був, коли Заставна відкрила рахунок у матчі за третє місце. І зараз, коли рахунок 13-4, важко в це повірити, але саме заставницька команда першою повела в рахунку зараз. Уже ситуація протилежна, і більш того, якщо говорити про те, що Глибока могла помститися, зараз забиває вже четвертий номер на 39-й вже хвилині зустрічі. Василь, ну, Ралик, напевно, ну, почерк тут не такий, що можна його зрозуміти сходу. Робить рахунок 5-13. І це, знову ж таки, якщо говорити напівжартома, то в атаці непогано зіграли, 5 м'ячів забили. <laughs> А ось свої ворота аж зовсім ніяк не дбали про захист. Валентин Дубковець, ну і зараз Волока там його відтіснив від м'яча. Хоча, в принципі, за рахунку 13-5 можна було б і м'якше <laughs> зіграти в цьому епізоді і дозволити ветерану Валентину Дубковцю заволодіти м'ячем. Але Волока професійно в кожному епізоді дограє до кінця. Валентин Дубковець. Технічно Валентин Дубковець розбирається з молодим Павлом Дудчаком з Глибоки. І це вже останні секунди. Тут можна було би свиснути так. Андрій Шведюк, арбітр на протилежній стороні. Тут у нас Микола Каланча судить, дає штрафний на останніх секундах. І є можливість ще забити м'яч, який, напевно, якщо б останніми забили заставнівські футболісти, це була б якась така маленька втіха. Ні, не забиває, вже секунди спливають, рахунок <laughs> і не зупиняє Василь Ралик. І тепер уже сирена, яка сповіщає про те, що з рахунком 13-5 перемагає у матчі за бронзові нагороди Глибока, четверте місце у Заставне.